Зараз подивимось, як виконувати перше завдання розрахунково-графічної роботи для двадцять першого варіанту. Якщо подивитися, методичні вказівки, перше завдання двадцять першого варіанту, ми з вами бачимо, що нам треба знайти, тобто обчислити добуток елементів, значення яких не більше заданого числа А. Масив елементів у нас однаковий, тобто всі пишуть один, одне і те ж саме завдання перше, і потім дописують завдання, яке стосується саме вашого варіанту. Так, я не буду зараз форматувати так, як потрібно, щоб було в Р Г Р, ми будемо просто розглядати, як будувати алгоритми та складати програмний код. Щоб побудувати алгоритм та скласти код, будемо користуватися підказками. Вони у нас є в лекції шостій. Відкриваємо конспект лекції шостій. І тут є у нас пункт лекції підрахунок суми добутку кількості елементів масиву, які більше або менше заданого числа. Оцей пункт нам і підходить. Відкриваємо його. Тут є вже схема алгоритму. Будемо її е, переробляти під потреби нашої з вами задачі. Мені зручно цю схему перемальовувати в Paint. Тобто, е, що я роблю? Я копіюю зображення з сайту і е, переходжу, вставляю його в Paint. Далі можна правити алгоритм, який ми вже маємо в редакторі Paint. Мені це простіше, ніж малювати все заново в тому ж Paint або у Word. По-перше, у нас е, треба знайти тільки добуток елементів. Цей алгоритм, він як універсальний. Тут можна знаходити і суму, і кількість елементів відносно якогось числа А. Добуток ми е, позначаємо буквочкою P, тому в другому блоці ми повинні залишити початкові умови, які стосуються тільки добутку, тільки параметру P. В другому блоці потрібно залишити тільки P дорівнює одиниці.
Далі. Далі нам треба ввести число А, бо нам його задано. Потім ввести елементи масиву Х, тобто блоки третій, четвертий та п'ятий ми можемо не чіпати, вони нам теж потрібні в тому ж самому вигляді, як ми їх маємо. Потім ми перевіряємо умову нашого варіанту. Значення елементів масиву повинно бути не більше заданого числа. Що значить, значить не більше? Вони, е, вони повинні бути менше або рівні числу А. Тому ось тут нам треба змінити цей знак. Нам треба всередині шостого блоку, як знак нашої умови, написати менше або дорівнює. Менше або дорівнює ми можемо написати, як ми з вами пишемо в програмному коді. Два знаки підряд. Так, тут такий маленький шрифт, що нічого не видно в цій схемі. Воно вообще російська мова стоїть. Так, ще більше. Так, що буде? Трошечки менше можна. Менше та поруч дорівнює. Якщо ця умова вірна, якщо х менше або дорівнює а, ми будемо рахувати добуток. І тому нам треба ось тут записати той же самий знак менше або дорівнює. Краще стерти, мабуть, ось так. А в сьомому блоці залишити формулу, за якою розрахується тільки добуток. І в десятому блоці теж залишити виведення тільки параметра P, бо інші параметри в нас не питають. Нам треба знайти тільки добуток. Тепер наша схема алгоритму відповідає умові завдання варіанту двадцять один. Далі ми її можемо всю виділити і скопіювати в Word. Потім переходимо до програмного коду. Ми можемо взяти оцей програмний код, скопіювати його теж в Word і виправити. Виправлення будуть такі ж самі. Нам, як початкові умови, треба задати тільки P дорівнює одиниці. Потім ось тут ми змінюємо умову, як ми це робили в алгоритмі, треба поставити менше та дорівнює числа А. І після слова then залишити тільки одну формулу, за якою розраховується добуток. Ось так. І там, де вивод результатів, залишити тільки один рядочок оператора print, який друкує на формі значення добутку. Тепер ми, нам треба намалювати форму. А форма проєкту малюється, мені проще це вже намалювати в Word, скажімо. Якщо у вас немає середовища програмування, то ви будете малювати тут. Якщо має, то можна внести цей програмний код в Visual Basic, отримати результат і скріншот форми сюди записати. Як, Владислав, вам треба малювати буде, або ви скріншот додасте?
А скриншот добавлю.
Все. Тоді це все завдання, яке вам треба виконати, щоб зробити варіант двадцять перший.